Вітаю! Ви думали над тим, якою буде Україна після війни? Це надзвичайно важливо, бо дуже багато громадян кажуть, що як тільки відкриють кордони, я звідси чухну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, ви чухнете з України чи повернетесь до України, чи ви й не думали над цим питанням? Я, спостерігаючи за своїми ресурсами, а нас на всіх ресурсах вже наближається до півтора мільйона, бачу, що дуже багато людей реально хочуть полишити е, країну і пошукати своє щастя десь за кордоном. Ті, хто вже за кордоном, можете, до речі, поділитися в коментарях, а як ви там здобували своє щастя і чи дійсно у вас там все склалось так, як ви мріяли? Чи були і є там такі нюанси, за яких би ви не порадили людям за, без необхідності полишати свою країну? Давайте подумаємо про те, а що сьогодні країна пропонує нашим громадянам, що сьогодні Україна пропонує українцям. Ну, звісно, що Україна сьогодні пропонує мало в частині розвитку українців. Ну, звісно, у нас закриті кордони, у нас ідуть процеси мобілізації, у нас є певні нюанси військового стану, пов'язані з штрафами, з фінансовими моніторингами, ну, багато інших моментів, які, ну, скажімо так, ускладнюють життя. Але все це так чи інакше, плюс-мінус, є і за кордоном. Адже за кордоном теж є фінансовий моніторинг, теж є високі податки, теж є поліція, теж є доволі е, жорсткі закони. Наприклад, Сполучені Штати Америки, там за різними підрахунками від десяти до двадцяти відсотків громадян Сполучених Штатів Америки взагалі сиділи у в'язниці за тими чи іншими звинуваченнями. І е, в Україні е, сказати, що там поліцейська держава, або тоталітарна держава, або держава, яка не дозволяє громадянам розвиватися, в принципі, важко. Якщо, якщо б не стан закритих кордонів і мобілізаційні процеси, які, ну, дуже, звісно, ускладнюють життя громадянам і не дають можливості людям розвиватися, тому що ти розумієш, що від мобілізації, якщо в тебе немає відстрочки, немає броні, ти не врятуєшся, і тому люди, які не мають цих моментів, вони себе обмежують. Ну і закриті кордони. Але головне, головне не це, головне – це війна. Війна, яка не зрозуміло, чим може обернутися для громадян України. Ти не знаєш, чи буде зруйноване твоє майно, чи будеш ти завтра живий, чи ні, чи не втратиш ти своє здоров'я, чи буде в тебе робота, тому що все може бути з підприємствами, може бути релокація, може бути знищення, може бути перепрофілювання, що завгодно. І люди сьогодні, станом на сьогодні, вони дійсно фактором а, отакого, отакої невпевненості, роздратованості вважають тільки тривалу, дуже тривалу, а це вже от три роки повномасштабної і а, одинадцять років повзучої війни не дозволяють громадянам більш-менш впевнено планувати своє майбутнє, просто насолоджуватись життям. Але уявимо собі Україну без війни, без мобілізації і з відкритими кордонами. Давайте спробуємо в коментарях написати ті плюси, які відкриває країна для своїх громадян, і ті мінуси, які заважають нам ну, відчувати себе впевнено. Давайте почнемо з мінусів. Мінуси – це чиновники. Будемо відвертими. Чиновники, які не навчилися жити демократично, які не навчилися жити за законом, чиновники, які розглядають державний бюджет України як власну кишеню. Не всі, але дуже багато. І оця частина тих чиновників, які лізуть у нашу кишеню, а державний бюджет – це ваша кишеня, вони і призводять до того частково, частково звертаю увагу, що ми не отримуємо гідної зарплати, ми отримуємо перекладання на наші плечі того, що не повинно бути на плечах народу, тому що воно стало народним таким тягарем, тому що хтось щось забрав у народу. Момент наступний мінуси – це олігархічна модель економіки. Є надто багаті люди, які надто сильно впливають на владу, надто сильно впливають на те, а що робиться в державі і чи може чиновник забезпечувати простих людей, звичайних виборців, а не олігархів, які суттєво впливають на те, що ця людина опинилася у владному кріслі депутата, міністра, заступника міністра. Інколи на президентів також впливає виборча кампанія, яка частково фінансується олігархами. Це не обов'язково прямо грошима, але це може бути ефірний час, це можуть бути відповідні вливання до лідерів думок і так далі. І ми це з вами чудово-чудово розуміємо. Наступний мінус, який я бачу, це громадянське суспільство. Станом на сьогодні воно не є громадянським суспільством в тому сенсі, в якому воно потрібне для розвитку демократичних інститутів і демократичних свобод. Ми інколи розглядаємо свободу як право бикувати, як право ем, хамськи себе поводити, як правило порушувати закони, як правило шукати можливості в законодавстві, не виконувати законодавство, а як його обійти, це законодавство. І це ще один важливий мінус для всіх громадян в цілому, тому що намагання обманути одне одного призводить до того, що ми всі є обманутими, ми всі з вами обдурені фактично.
А тепер давайте спробуємо про плюси. Мінуси, їх дуже багато. Допишіть в коментарях, які ви ще бачите мінуси. Тільки намагайтеся от вести раціональну дискусію без емоцій. Ми бачимо, до чого часто призводять емоції. Тепер давайте плюси. Плюс самий перший – це ваша держава, це ваша земля, це ваша територія, це ваші люди. Ви тут знаєте все, ви тут знаєте всіх, ви знаєте нюанси, ви знаєте ментальність людей, ви знаєте самих людей, ви розумієте, чого очікувати від людей. І ніхто не скаже вам, що ви тут якийсь іноземець, що це не ваше, що це не для вас, ну і так далі. Це плюс, від якого просто, ну, надзвичайно тяжко відійти. Момент номер два. Ви можете в нашій країні розвивати бізнес, засновувати відповідні ФОПи, шукати собі підприємницьку активність, тому що ви знаєте специфіку суспільства. Ви знаєте, що може вистрілити, що може спрацювати, що ні. Ви можете наймати людей, ви знаєте людей, ви можете самі працювати ефективно. Все це великий плюс своєї території, своєї землі. І третій, раз ми назвали три мінуси, давайте ще третій плюс. Плюс величезний полягає в тому, що наша країна має більший потенціал, ніж більшість європейських країн. Я це свідомо говорю. І, напевно, той з вас, хто усвідомлює, як і що може бути в нашій країні, той зі мною, зі мною погодиться. Якщо нас не будуть обкрадати, якщо нам, нас не будуть душити податками, якщо ми не будемо постійно виконувати якісь європейські домашні завдання, українці можуть жити значно краще. У нас є все для цього. У нас є копалини, у нас є ліси, у нас є море, у нас є а, нафта і, і газ, у нас є труба, через яку ми там то качаємо, то не качаємо, у нас є талановиті люди, у нас є гарна освіта. Так чи інакше, в середньому в світі люди зараз мало освічені, і українці не є найгірше освіченими, навіть незважаючи на те, що за останні років десять-п'ятнадцять рівень освіти дуже впав. Тим не менш, у нас є всі шанси для того, щоб економічно процвітати. І я вирішив запитати у моїх підписників в телеграм-каналі, хто ще не підписаний, телеграм в описі є, Україна після війни буде набирати обертів економічного процвітання? Так і ні. Так, відповіло тридцять три відсотки, але шістдесят сім відсотків вважають, що ні. Я дуже сподіваюся, що ми з вами побачимо країну, в якій чиновники не будуть приходити тільки щоб красти. Адже війна, яку ми пережили, вона не дає нам права толерувати таких чиновників. Ми їх повинні на руках виносити, ну ви зрозуміли куди.
А, я впевнений, що після війни а, повернеться дуже багато людей, які привезуть сюди знання про Європу, знання про демократію, про цінності, про те, як має все бути організовано, як має працювати в державі, яка хоче добробуту, яка хоче цивілізованості. І зверніть увагу, я не кажу слово європейськості. Ми помітили, що таке Європа, ми побачили, як це буває, і я впевнений, що наступна влада, яка буде, вона не буде сліпо брати собі європейські закони, європейські там реформи і відкривати варежку і реалізовувати все підряд, навіть коли воно не налазить на українські реалії. От коли ми станемо самодостатніми, коли ми станемо повноправними і ніхто не буде нам вказувати, як нам жити, от тоді у нас буде все окей. Сподіваюсь, що ви напишете свої плюси, свої мінуси нашої країни і а, проникнетесь моєю логікою того, що потрібно залишатися в країні, потрібно працювати в своїй країні, бо ми тут можемо жити значно краще, ніж де-інде. Бо де-інде – то не наше. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, ваші коментарі також. І, до речі, можете стати спонсором каналу. І сьогодні о двадцять другій тридцять чекаю вас на стрімі. Бережіть себе.